Дитя, не пролистуй далі, ця молитва може бути благословенням, якого ти чекав так довго. Зупинись на хвилину, це не поспіх, а благодать, яку Бог хоче подарувати тобі сьогодні. Господи, дякую тобі, що ця людина зупинилася, щоб вислухати мою молитву. Я вірю, що їхнє серце зараз відкривається, бо ти знаєш, як довго вони чекали на цю мить. Господи, молюся за життя цієї людини. Очисти їхнє серце, розум і душу. Прийми їхнє минуле, теперішнє та майбутнє і благослови їхню сім'ю. Захисти їх від усякого зла та шкоди. Даруй їхнім близьким здоров'я, любов і спокій у домі. Господи, зціли їхнє тіло та душу, очисти їхню кров і звільни від хвороб та тривоги. Дай силу та розраду їхній родині, особливо тим, хто найслабший і найважливіший. Господи, прости всі гріхи цієї людини та її сім'ї, включаючи гріхи юності та сьогоднішні помилки. У Твоєму милосердному світлі даруй їм нове життя без страху. Дитя, якщо ти приймаєш цю молитву, напиши у коментарях «Амінь» і поділися цим благословенням з тими, кого любиш, щоб більше людей відчули благодать Бога. Якщо ти прагнеш глибше зрозуміти Слово Боже і щиро бажаєш йти шляхами Бога, щиро запрошую тебе приєднатися до безкоштовної групи вивчення Біблії. Не пропусти благословення, яке Бог підготував для тебе сьогодні. Амінь.